Газ для будь-якого населеного пункту – це благо, якого чекають десятиліттями. Однак процедура організації та, власне, газифікації для багатьох стає як випробування на людяність, порядність та вміння колективно домовлятись і вирішувати важливі справи. Про це далі у програмі «Перехрестя правди».
Я до цих пір не знаю, на основі чого і що вони з мене хочуть. Я хотіла б, щоб вони самі сказали, чого і навіщо мене катують. Більше двадцять п'ять судових засідань пройшло. О, за що катують, хай скаже Микола Цеховський Микола Олександрович, хай його поплічники скажуть, із які з мене до цих пір іздівались і здіваються за те, що я зробила. А люди мені дякують за те, що в селі є газ.
Офіційно з двадцять першого жовтня дві тисячі десятого року у селі Весняне Корецького району є газ. Щоправда, у житловий будинок та приватну крамницю Ганни Глюзи газ запустили тільки з середини травня нинішнього року. До цього часу, за рішенням загальних зборів Веснянківської сільської ради від двадцять п'ятого травня дві тисячі десятого року їй було відмовлено у підключенні газу, нібито до вирішення питання правомірного використання коштів, які були зібрані на газифікацію села Весняне.
Я вважаю, що це справа практично сфабрикована. Е, починаючи з самого початку, ніхто не хотів ставати. Ніхто. Навіть ті, що виявили, що е, звинувачують, всім пропонувалося. Практично е, ішов процес, що газифікації не могло бути. Ніхто не хотів головою кооперативу ставати. Е, одну е, жіночку знайшли, вона про е, місяць чи два побула і кинула. Як тільки но почали на проектну документацію гроші збирати, всі ради здавати, невідомо куди дівалась, і вона розчиталася.
Газифікація села Весняне проводилась, як і по всій Україні, на той час способ, таким способом. До села підводяться люди, чи адміністрація, чи хтось інший, ви, ви, ви знаходять кошти для того, щоб профінансувати підвідний газопровід. А по селу люди створюють, вибирають ініціативну групу, створюють кооператив і вуличні мережі газифікацію будинків проводять за власні кошти. Так в нашій області більша кількість населених пунктів сільських особливо була газифікована. Так само було і в Весняному.
Проте скільки праці, зусиль та здоров'я коштувала власне їй газифікація Весняного, Ганна Глюза нині не може розповідати без хвилювання. Бо не одну пару чобіт стоптала, збираючи у односельців гроші на підведення газу. Не одну ніч обдумувала, як все правильно організувати, щоб вкластися з роботами відповідно до планів. Каже, що все життя займалася торгівлею і навіть тепер не знає, що змусило її ще влітку дві тисячі сьомого року погодитись на пропозицію сільського голови Миколи Цеховського та тодішньої голови кооперативу Оксани Редьки бути касиром. Втім, згодом люди їй довірили не лише гроші збирати, але й очолити сільський вуличний кооператив з газифікації Весняного. Вони кажуть, що Ганна таки й сама була зацікавлена, бо ж за таку працю і до хати, і до крамниці газ їй мали підвести за кошт кооперативу.
Зробила, здала все, занесла зошита свого і списки, хто не здав людей, ми з головою разом сіли, і він власноруч написав людей, які ще не здали мені кошти. У нас списки в мене є, і він у сільській раді, ми разом рішили, і я йому залишила, хто скільки ще винен і скільки, і скільки грошей ще повинні здати люди.
Нині Ганна Глюза каже, що ніяких звинувачень і претензій на свою адресу до цього не чула. Та в листі до голови Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України вона розповіла про ту розмову-перепалку, що відбулася між нею та сільським головою, дещо інакше.
Я передала голові Цеховському Миколі Олександровичу списки людей, що не доздали грошей на газифікацію. Це було більше сімдесяти восьми тисяч гривень. Власноруч написаний список ним. І я звернулася до сільського голови Цеховського Миколи Олександровича, щоб він їх роздав селянам. У відповідь він почав мене ображати. Під час сварки, що виникла між нами, він кілька разів взявся мені погрожувати, що доведе, ніби залишені гроші я привласнила. У такому напрямку і діяв. На підставі брехунів свідків сфабрикував потрібні документи і передав їх у райвідділ міліції. І закрутилося.
Потім приїхали до мене у магазин із міліції, слідчий і ще Горкун Микола Іванович, і зробили в мене обшук тут, зробили обшук у мага-, у дома. І я кажу, хлопці, що таке робиться? Ну, нам треба всі документи, ну, по газу, все. Які в мене були, я все видала, всі, все квитанції.
На якій підставі?
Не, не знаю, до цих пір не знаю, що вони з мене хотіли. Все йшло нормально, нічого, ніяких не було претензій, ніяких скарг, не, не, не позивача, не потерпілих, не заяв, на основі чого відкрили для мене кримінальну справу.
Встановлено, що в період часу з липня дві тисячі восьмого року по грудень дві тисячі дев'ятого року Глюза Ганна Павлівна, будучи матеріально відповідальною особою, головою кооперативу по газифікації села Весняни, ось, одночасно поєднуючи функцію касира кооперативу, вчинила, привласнила, е, грошові кошти громадян, е, мешканців села Весняни, членів даного кооперативу, на загальну суму понад шістдесят, е, тисяч гривень.
Ось. Відомості про вчинення даного правопорушення внесені до єдиного реєстру досудового розслідування. На даний час е, триває досудове слідство.
Як стало Ганні Глюзі відомо значно пізніше. Приводом до таких дій правоохоронців послужив колективний лист на ім'я голови Корецької райдержадміністрації, нібито від її односельців. Чому нібито? А тому, що пізніше виявилось, що лист цей був анонімний. Деякі люди, чиї підписи стояли під зверненням, у судових засіданнях свої претензії не підтвердили.
Ну, я не знаю, тих людей викликали, які там були підписані, ну вони всі кажуть, що вони того листа не писали. Я не знаю, звідки походження того листа.
Кажуть, аби коштів, що зібрали члени кооперативу, вистачило на газифікацію, то б і претензій не було. А так закономірно, що знайшлися невдоволені, бо ж знову треба було звідкись шукати гроші, яких і так мало. І таке звернення у Корецькій райдержадміністрації сприйняли за цілком обґрунтоване та конкретне. І аби чого не сталося, дали повний вперед анонімці.
У дві тисячі десятому році, в травні місяці, поступило на звернення було від громадян села Весняного що, щодо використання коштів на земляні роботи, монтажні роботи та інші роботи. Громада запідозрила, що головою кооперативу вони були використані не так, як вони хотіли, і тому <clears throat> звернулися тоді в райдержадміністрацію. Відповідно, райдержадміністрація по, направила відповідний лист у управління внутрішніх справ України в Рівненській області.
Вона порушувалась не за анонімним зверненням, а виявлена була дана кримінальна справа ось, е, за матеріалами правоохоронних органів. Навіть якщо б цієї заяви не було, то одно б кримінальну справу на той час порушили б. Ось, тому що там же ж багато фактів, наскільки я пригадую, там, наприклад, ось вона там вказала, що трактористу, було вказано, що трактористу заплачено п'ятдесят тисяч гривень, в дійсності тракторист там отримав тридцять тисяч гривень.
Це анонімні були жителі. Але на сході села можна було вирішити це питання. Просто сказали Ганні Павлівні, що все перекриється. В тому випадку, якщо Ганна Павлівна просто внесе ту саму суму, що і всі односельчани. Ну, вона не погодилася. І хто посунув далі цей е, судовий процес, я не скажу. Ні ревізія, ні сільська рада заяви не подавали.
Кооператив – це громко сказано, якщо так. От. Насам, насправді це просто група людей. А чому вони не створюють кооператив, там зареєструвати, тому що виникають податки різні, ці всі діла і прочі. Тому це просто люди від імені фізичної особи проводять ці роботи. І ясно, що кожна громада хоче зекономити. Якщо виконати прокол, наприклад, під дорогою, під асфальтом через підрядну організацію, десять метрів, наприклад, буде там п'ять чи десять тисяч.
Разом з тим, там група людей партизанським методом вони виконують це за тисячу. І тому, звичайно, що коли громада збирається, то і жителі села, наприклад, їм краще, щоб виконати це подешевше.
Ганна Глюза каже, що добре усвідомлювала, що головне не швидкість, а якість роботи, особливо коли мова йде про сільські дороги, ремонт яких завжди був болючим питанням для місцевого бюджету. У цьому була певна солідарність з сільською радою – плати так, щоб робота була зроблена.
Ми сиділи над пробоями не один день і не один тиждень, а місяцями і тижнями, поки зробимо ці пробої, бо дуже було важко знайти людей. Суми платилися е, ну, відповідно до, ну, як договорився з людиною. Так як у нас ні кошторису, ні розцінок, нічого не було, я согласно виплачувала гроші, як людина, ну, ну, і скільки людина заробить і як вона скаже мені заплатить.
Ну, документів про тарифікацію не було, бо я там не обговорював сам конкретно стільки-стільки на різних е, ділянках проплачувалися зем- земляні роботи і дорожче, бо там неможливо було там прокопати.
У Весняному майже з дев'ятисот жителів третина пенсіонери і багато безробітних. Зібрати гроші на газифікацію для веснянківців було нелегким завданням. Кажуть, що хтось мусив відмовляти собі у найнеобхіднішому, складаючи копійку до копійки, хтось залазив у борги, аби назбирати потрібну суму.
Спочатку приїхали, сказали дві тисячі сімсот чи вісімсот, така, скажімо, орієнтировочна ціна. Ми сказали, давайте хай буде по три тисячі. Через те, що ну, все щось може бути непередбачене. Підрахували, що по три тисячі буде все. Спочатку було здати півтори тисячі, а потім доздати ці гроші. Здали півтори тисячі, все, і почали, здали конкретно майже всі, бо редукторів не ставили, хто не здавав грошей. Як прийшлось до діла, одна частина людей здала, а друга ж частина людей не взяла.
Гроші йшли, як вода у пісок. Ганна Глюза каже, що написала декілька листів до уряду, аби звідти допомогли хоч частково профінансувати дороговартісні роботи з газифікації. Адже спочатку кооперативом збирали на проєктно-кошторисну документацію двадцять п'ять тисяч гривень, а потім, власне, на сам проєкт. Він селянам обійшовся немало небагато у чотириста десять тисяч гривень. Та це зараз Ганна Глюза знає, що це лише орієнтовна вартість, яка зовсім не означає суму загальних витрат, що насправді довелось сплатити у ході реалізації проекту.
По договору чотириста десять заплачено, локальний кошторис п'ятнадцять чотириста п'ятдесят три заплачено. За труби, які не війшли в договір, сімдесят шість двісті дев'яносто вісім заплачено. Бо я ще сперечалась, чого вони не входять у цей договір. Ну, що чотириста десять тисяч. То людям, наприклад, на зборах казали чотириста десять крапка. А як прийшлося мені, кроме цієї крапки, чотириста десять тисяч ще платить за труби, які розписалася теща.
Провести до своєї хати це благо цивілізації дуже хотів і все робив для того Олексій Раскевич. Він і траншеї копав, і пробої пробивав, і труби загортав. Про всі земельні роботи, які виконував разом з іншими односельцями, може детально розказувати, а якщо треба, то й передати досвід іншим. Каже, що за погонний метр платили по десять гривень. Гроші отримували на руки, при цьому у зошиті Ганни Глюзи для порядку ставили підпис. Скільки заробив, стільки й отримав. На його думку, і розрахунок за проведені земельні роботи, і збір коштів від членів кооперативу було організовано на совість, бо у кожного залишалась квитанція про суму внеску.
У мене був спеціально зошит чорновик, зошит чорновик, який я записувала, хто скільки здав, і їм виписувала квитанцію. Було таке, що брала з собою зошита, і не один раз приходилось мені щось робити, і я, ну, губила його. Так було раз, і я з тих пір стала, ну, давати їм квитанції. Голова почув про це все, Цеховський Микола Олександрович сказав, що ніяких квитанцій. Я кажу, яку ж вони роль грають? Мені для, для мене треба. Бо не дай Бог щось, я не буду знати, кому скільки зібрала грошей. То тих людей, що я збирала, то квитанції є.
У сільській раді, по-моєму, не було там квитанції, та на проєктну документацію не було. А вона вже е, на три тисячі, по півтори тисячі, у два етапи виписувала ці бумажки нам.
Чи були підстави не довіряти цій жінці?
Сьогодні навіть чесна людина буде робити на триста відсотків, все одно виявляться люди, що ну, скажуть, що присвоїли.
Я стала їх питати, а де ж триста тисяч? Ну як це так? Договір, договір чотириста десять. А потім кажу, що дала держава триста тисяч, то як це так? Тож ми не повинні платити. А вони сказали, що це е, два кілометри за їх зроблено. Уявіть, за триста тисяч зроблено два кілометри, а в мене кілометрів було дванадцять з лишнім кілометрів. То, ну, і сюди входить е, ці, ці їхні два кілометри. Тут до тринадцяти кілометрів газифікації.
То...
Документація, кошти безпосередньо виділялися і перераховувалися на підрядника. Вони ж не перераховували сільську раду, потім сільська рада розраховувалася. Вони безпосередньо підряднику, це державні кошти, там інші розцінки, я там не вникав, там була проєктно-кошторисна документація, де все було розписано, там було не триста тисяч, там двісті дев'яносто шість тисяч було з копійками, як я пам'ятаю. Це ціни не ми встановлювали розцінки і не ми ці гроші платили. Державний бюджет. Ну, районне і обласне співфінансування там було.
Та остаточно розвіяв сумніви щодо використання за призначенням державних коштів лист з Корецької ер де а, у якому чорним по білому зазначало, що усі триста тисяч гривень буде використано на підвідний газопровід до села Весняне. Відомо, що підвідний газопровід до Весняного мав іти з сусідньої Морозівки, з якої від сили аж два кілометри набереться. На думку багатьох селян, за свій газ вони платили із своїх гаманців, а от на державних коштах хтось таки міг руки нагріти.
З бюджетним фінансуванням дуже небезпечні зловживання, і жоден з керівників, на думку Петра Торгуна, не пішов би на це. Все документується, тому такі порушення абсолютно неможливі. Та селянам, каже представник організації, потрібно зрозуміти суть побудови газопровідної системи, аби нікого не підозрювати у нецільовому використанні коштів.
Село Весняне розміщено таким чином, що е, підвідний газопровід, це так е, теоретично, це до села підходить труба, становиться газорозподільчий пункт, встановлюється, і далі пішла розводка по селу, який робиться за кошти населення. А от село Весняне, газ підійшов до села, і йде по селу і до слідучого населеного пункту. Тобто він, вроді би, і село сільський, і підвідний тим часом для іншого населеного пункту, і по дорозі, коли він проходить через село, само собою, що підключаються ці абоненти.
У прозорості своїх витрат переконує Ганна Глюза. Каже, що донині може за кожну копійку прозвітувати, а от на круглі суми перерахунків, які здійснювала на підрядника, зберігає фінансові документи, квитанції касових ордерів. Жінка каже, що паралельно із нею гроші збирала і сільська рада. Саме це, на її думку, могло створити певні незручності та викривлене уявлення щодо обліку коштів вуличного кооперативу.
Кажу, дайте мені квитанції, бо ви робили проплати. Дайте мені ці квитанції, мені ж треба від, ну, зві-, ну, очитатися за їх. Вони мені квитанції не давали, кажуть, не треба, вони будуть усе в нас. Навіть зошит сільської ради є, що вони збирали потім гроші, і пише, із Корецької вулиці Давидюк і Годун здано гроші вісімсот десять гривень. Ви скажіть, вони живуть у мене на вулиці Шкільній. Годун – це теща голови сільської ради. Давидюк – це сусідка двір з двором. І здано вісімсот десять гривень. Я, я не уявляю, що то за гроші, чиї це гроші, і, і вони за їх не, від, не прозвітувалися.
Я ж точно не пам'ятаю, як воно, можливо, таке було, але всі кошти, які збиралися, навіть в сільській раді, вони передавалися або в Глюзі, або передавалися безпосередньо підряднику. Була така домовленість, що вона не постійно на місці, а в нас поштове відділення знаходилось біля сільської ради, тобто люди отримували пенсію, там інші виплати, і приносили ці кошти в сільську раду, де вівся зошит, і потім ці кошти передавалися Глюзі.
Всі кошти, які е, поступали в сільську раду, були безпосередньо передані їй у руки. І вони тут само із зошитами, кількість людей, які є, в мене теж записано, хто скільки в сільську раду ось здавав, все воно передано в сільській раді. Воно фіксується в неї по, по зошиту, все пройшло.
Світлана Годун, член ініціативної групи, а водночас і теща сільського голови, розповідає дещо іншу версію.
Особисто я зібрала, прийшла, вона м- здала їй гроші, вона виписала квитанцію, і я цій людині, яка здавала гроші, віддала. Через те, що було дуже багато людей, які сказали так, а де вона поділа гроші, і ми її здавати не хочемо. До мене до хати приносили. Хоча я казала, я ж не касир і не голова. Ні, ми не хочемо її здавати. Я кажу, ну все рівно прийдеться ж її здавати, бо вже тут ніде не дінешся.
Пані Глюза зізнається, що помітила недовіру до себе, зокрема від Миколи Циховського.
Поїхали в Рівно оформляти документи. Газифікацію допомагала робити я. Він бере з нами ще Омельчук е, Ларису Тарасівну. Але не мала сіхати Омельчук, а мала сіхати е, Савчук. О, е, Савчук Наталя. Як прийшлось у маршрутці, Омельчук Лариса Тарасівна. Ну добре, як прийшлось, уявіть, я ходжу поровно, роз-, оформляю документи, Цеховський усю газифікацію, що я проплачувала, оформив, на, що видана фізична особа Омельчук Лариса Тарасівна. О, я думаю, знаєте що, як це так? Думаю, я робила, а не я її оформила.
Звісно, це для Ганни було великою образою, які довго аналізувала в голові та забути не могла. А коли значно пізніше їй дозволили ознайомитись з матеріалами судової справи, помітила, що у справі фігурують платіжки, оформлені лише на неї. Решта відсутні як речові докази, що, на думку жінки, може означати сфабриковане уявлення про її діяльність під час виконання обов'язків голови кооперативу та касира.
Перед судом. Потім питала, лютий дві тисячі дев'ятий рік, десять тисяч сільська рада. Що за гроші? Де ця квитанція? Як, де вони використані? Куди вони пішли? Що типу здали організації? Потім серпень, дві тисячі дев'ятий рік, дванадцять сто сорок, сільська рада. А я заплатила у січні дві тисячі дев'ятого року сорок тисяч. Ви розумієте, що в тому акті, що мене суд, судили, судять, навіть близько нема. Там не то на сорок тисяч, там е, сім накладних включено, а дев'ять ні. І ці квитанції, які не включені, е, це проплата йде Цеховського Миколи Олександровича.
Обвинуваченій Глюзі інкриміновано виключно дії і кошти, які збирала вона особисто. Особисто. Ніяких коштів, які збирала сільська рада, ось і так далі, їй не вмінено їх там привласнення. Виключно кошти, які особисто збирала Глюза. По-простому кажучи, що доведено, що брала людина, те її і вмінили.
Не- Те, що не доведено, це не вмінили. Ось, там же ж бі- понад шістдесят тисяч гривень, а там діло в тому, що розбіжність набагато більша, там розбіжність біля, бі- біля ста тисяч гривень.
двадцять років свого життя Петро Торгун присвятив газифікації Рівненщини. Каже, що цього часу достатньо, аби навчитися розрізняти підводні рифи та течії громістких процесів підведення блакитного палива до сільських осель. Та шлях, який пройшла громада за цей час, став чималим і випробуванням, і досвідом, що вчить колективно вирішувати справи громади. Нині ремонтно-будівельна дільниця «Рівнегазу», що у Весняному виконувала підрядні роботи, не є окремою юридичною одиницею. Та в архіві організації збережені всі робочі документи, в тому числі і розрахунки з робітниками, тому при потребі все можна відновити. Та з досвіду роботи пан Петро знає, що, як правило, очолюють вуличні кооперативи відчайдушні жінки, що в першу чергу вболівають за справу.
Мені не прийшлося з нею стикатися. От. Я можу сказати про друге. Це жінка, це, це Зоя Космодем'янська, чи це люди, які втрачають, витрачають свій власний час, власні кошти. Треба і до проєктантів під'їхати, треба потратити. І не завжди громада розуміє. От коли газ треба, да, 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 давай, треба їсть, Галю їсть, ми туди-сюди. Я кажу Галю, бо більшість жінки, на жаль. От. І там є багато витрат, які от юридично не зовсім.
Мене е, судили так, як я, я є службова особа, типа шахрайка, як хоч обзивали, що хоч робили. Але потім у мене є рішення, що я не є службова особа, так як що у селі ніякого кооперативу створеного не було, ніяких касірів оформлених не було. Люди вибрали мене на чесне слово, і на чесне слово я зробила і здала.
Коли після трьох тисяч гривень односельчанам запропонували доздати ще по чотириста п'ятдесят гривень, люди почали висловлювати своє невдоволення, розповідає Наталія Сікідіна. Тож вибрали ревізійну комісію, яка ретельно перевірила витрати голови кооперативу. І виявила, що грошей таки дійсно не вистачає. В очі ревізорів впали значні нецільові витрати.
Ганна Павлівна нам ось дала таку рекомендацію, що вона обіди дала на сто п'ятдесят, тисячу сто п'ятдесят п'ять тисяч, дрова вона на тисячу шістсот, коли в зимовий період ніхто труби не клав, бо це пластикові, не знаємо, кому вони що отоплювали. Поїздки там в Рівне, штрафи, сварка, прибирання хати там, де жили ці підрядчики, теж домовленості такого не було. Перевезення труб вона платила, мобільний телефон вісім тисяч вона витратила. Ну, це просто пішли гроші, вони всі розписані, але не в потрібне русло.
На думку Наталії Сікідіної, саме ці незрозумілі на широкий загал витрати породили претензії до голови кооперативу.
Ми заклали їм договір, вони поставили суму п'ятсот тисяч, значить все в суму повинні були врахуватися їхні обіди, їхня робота повинна все. Поза того воно не може бути. Так само будь-який підрядчик, який йде, він домовляється з хазяїном чи з харчуванням, чи без харчування. Вказано його не було. Значить, якщо людина їде в командировку, їй платять командировочні гроші, їй так само прожиток, це все є.
І ні в жодному селі такого не було. Ніде не платили, ні обіди не ставили е, робочим, ніде прожи- е, за проживання не платили, сторожів ніде не було.
Та на сьогодні борг перед підрядчиком у двадцять п'ять тисяч для веснянців перекрив сам Петро Дубас за умови, що ті боржники таки донесуть необхідні кошти. А нинішня голова кооперативу Наталія Сікідіна передасть їх на розбудову місцевої церкви Святої Параскеви.
Як би там не було, але хоч скільки збиралось сходів села, вона б прийшла б, сказала б хоча б й одне єдине. Люди добрі, може, я в чомусь була не права, може, щось у мене так не вийшло, може, мені десь треба було й більше заплатити, можете, вибачте, будь ласка, мені, але ж я все-таки допомогла, і вам цей газ під ключ провели, і, і всі разом ми з вами провели цей газ, і сьогодні цим газом користуємося. Ні єдиного такого слова почути не було.
На думку адвоката Ольги Нагорнюк, кримінальна справа щодо Ганни Глюзи порушена незаконно, оскільки обвинувачення застосовувало до неї норму закону, що стосується виключно службових осіб, а вона нею ніколи не була.
Як такого кооперативу створено не було. Згідно закону України про кооперацію, кооператив є утворення юридичними або фізичними особами добровільне об'єднання, яке для ведення загальної господарської чи іншої діяльності на основі членства з метою задоволення своїх соціальних, економічних чи інших потреб на принципах самоврядності.
У судових засіданнях було доведено, що як такий кооператив створено не було. Щоправда, правоохоронці вправно перекваліфікували справу під дію іншої статті – шахрайство.
Шахрайство – це вчиняється обов'язково з корисливим мотивом. І якщо розказати простими словами, скажімо, юриспруденцькі, не юридичні, то що значить і людина якась умовляє, скажімо, людей виконати певну дію, бере в них кошти, але цю дію не виконує. Але моя підзахисна зібрала гроші з цих людей, які їй доручили ці гроші, громада доручила їй зібрати ці гроші, і вона ці кошти використала для того, щоб був проведений газ у селі. Тобто вона собі не привласнила кошти. А якщо хтось вважає, що якась кількість певних грошей не, скажімо, не прийшла по цільовому так направленню, то вони повинні, ті особи, які вважають так, згідно з позовною заявою, згідно цивільного процесуального кодексу і цивільного закону, звернутися до суду своєї позовної заяви. А кримінальне провадження якогось там щодо моєї підзахисної, я не бачу статті, не бачу, яка підлягала би, що вона є винна в даній статті.
Однак це мало вплинуло на кількість судових засідань, які за три роки довелось відвідати Ганні Глюзі, на ті моральні страждання, яких зазнала вона за цей час. При цьому для адвоката логічно виникає запитання.
Чому цю ініціативну групу не створили раніше? Тоді, як Ганна Павлівна приходила до голови і скаржилася, що не всі здають, що їй проблематично ходити там зимою і, і дорогу, і слякать, дощ, по, по кожній хаті обходить, чуть ли не кожен день ходить по цих хатах, просить. Чому тоді не створили цю ініціативну групу? І чому тоді ця група не розробила, скажімо, той план дій, скільки, чого, куди повинно витрачати?
Та правоохоронці кажуть, що є й інші факти, які їм розголошувати не дозволяє таємниця слідства. Невдовзі вони обіцяють таки розрубати цей Гордіїв вузол.
Буде прийнято кінцеве рішення. Буде в залежності від того, які будуть здобуті додаткові докази, то й буде вирішено питання про направлення кримінальної справи до суду. Це може бути зроблено і протягом півтора місяця.
Тож правоохоронці обіцяють найближчим часом розставити усі крапки над «і». А нам з вами залишається дочекатися логічного завершення цієї газової епопеї. Сподіваюсь, що ми обов'язково розкажемо про її розв'язок. Наразі це все. До зустрічі на перехресті правди.